Прощавай, Леруа Мерлен. Хто замість французів?
Повертає елементи нормальності у щоденне життя українців. Кицюні, час леопардових лосин. Це не те, що ви подумали.
Це дозволяє приймати відвідувачів під час відключень електроенергії. У найкритичніші періоди з початку повномасштабного вторгнення фуд-рітейл діяв швидко. Подивимось, яким буде для компанії двадцять третій рік. Сподіваємось на успішну реалізацію всіх задумів рітейлера.
Привіт! З вами знову новини тижня від РАУ. Сьогодні з вами я, Оксана Приходько, і моя співведуча Олеся Волкова. Пам'ятаєте, як всі стрічки в соцмережах перетворились в суцільний леопардовий принт після того, як уряд Німеччини відмовився передавати Україні танки «Леопард два»? Флешмоб FreeTheLeopards таки допоміг, і Україна отримує довгоочікувану наступальну зброю. Рітейлери теж не стояли осторонь цього процесу і взяли участь у флешмобі хто як міг, хто у леопардових лосинах, а хто і в шубці. Кицюні, час леопардових лосин, натякнув на тренд сезону луцький Т Р Ц Порт City.
Мережа WOG була скромнішою, зробила стаканчик з леопардовим тисненням. Кава для Шольца, зауважили в коментарях до публікації.
А от мережа ресторанів «Чорноморка» одягла в леопардові шубки оселедці. Пане Шольце, обирайте, що хочете з нашого асортименту, а ми подивимось, що є у вас, запропонували в Епіцентрі.
Мережа супермаркетів «Novus» теж вимагала леопардів. На честь цього напекли плямистих круасанчиків. Нова пошта влаштувала у себе на сторінці голосування, чи не випустити їм леопардові коробки. Майже тисячу користувачів виявилося за.
Фоксі також причепурилась і приміряла модний лук. До того ж, всі рітейлери перефарбували свої логотипи в леопардовий принт. Але не у всіх лого дозволило донести чіткий меседж – соціальну позицію компанії. Логотип Yasno в леопардовому принті став схожий на стрінги. Неясно, чи ясно розраховували, але бідна клієнт-менеджерка Анастасія весь день пояснювала, що це не те, що ви подумали. Леопардів ми таки звільнили, чекаємо. А от всім давно цікаво, що ж буде з Leroy Merlin. Кажуть, що замість французів Т Р Ц Retroville відкриється ОЛДІ, а дві третини магазинів Леруа в Україні закриті.
У лютому двадцять другого мережа закрила чотири із шести своїх супермаркетів в Україні. На Кільцевій дорозі, Броварському проспекті, в Т Р Ц «Ретровіль» та в Одеській Т Ц «Рів'єра». В останні два влучили російські ракети. Зараз працюють лише два магазини по вулиці Полярній та Саперно-Слобідській у Києві.
Французька мережа не змогла конкурувати з Епіцентром, а нині несе іміджеві ризики через небажання центрального офісу закривати бізнес в Росії. Мало того, керівництво російського офісу Leroy Merlin повідомило партнерам, що не планує закривати бізнес в країні-агресорці. Навіть більше, розширює асортимент та збільшує кількість партнерів.
Мережа може повністю піти з України, як це у свій час сталося з її німецькими конкурентами Обі та Практікер, вважають учасники ринку. Разом з тим, кажуть, що закриті саме ті магазини Leroy Merlin, які знаходились у орендованих приміщеннях. Магазини, які зараз працюють, знаходяться у власності Leroy Merlin. Та чи надовго це?
Бути відповідальним бізнесом – це нелегка задача. Нещодавно в Асоціації рітейлерів України підрахували, що провідні продовольчі мережі відкрили більше тисячі пунктів незламності, а точніше тисячу двісті один пункт, куди можна прийти під час відключення електроенергії та підзарядити гаджети чи зігрітись. Про це свідчать дані опитування, проведеного наприкінці січня двадцять третього року серед п'ятнадцяти провідних українських торговельних мереж.
Більшість торговельних точок обладнані місцями для відпочинку, інтернетом від Starlink, зарядними станціями для гаджетів, а також забезпечені автономним, безперебійним електропостачанням, живляться від генераторів. Це дозволяє приймати відвідувачів під час відключень електроенергії.
Від початку жовтня майже кожного дня рітейлери відкривали все нові і нові пункти незламності, намагаючись охопити якнайбільше населених пунктів і окремих районів, щоб забезпечити українцям можливість бути на зв'язку при будь-яких обставинах. Адже стабільний, ефективно працюючий тил – це запорука міцного фронту нашої держави у боротьбі з російськими окупантами.
Хто ж ці рітейлери? За даними дослідження асоціації, пункти незламності облаштовані в сорока п'яти відсотках магазинів, які належать компаніям, що приймали участь в опитуванні. Про облаштування пунктів незламності повідомили такі продуктові мережі, як А Т Б, Метро, Ашан, гіпермаркети Fozzy, Novus, Varus та Мі Маркет.
Так, наприклад, всі дев'ять гіпермаркетів Fozzy дають відвідувачам можливість перепочити чи попрацювати з користю в комфортних умовах. Так само дев'ять пунктів незламності є в супермаркетах Varus та більш ніж у половини магазинів мережі Novus. І у восьми із одинадцяти мі-маркетах. Також всі двадцять три гіпермаркети Метро мають пункти незламності, як і сімнадцять магазинів Ашан.
Як бачимо, у найкритичніші періоди з початку повномасштабного вторгнення фуд-рітейл діяв швидко, аби не допустити продовольчого колапсу. Зараз під час довготривалих відключень електроенергії та опалення рітейл – це ще й забезпечення населення пунктами незламності. Таким чином, рітейл взяв на себе ще й соціальну функцію та підтримав українців у скрутний час, поділився світлом та теплом. А от рітейлери продовжують радувати новими відкриттями. В Одесі відкрився «Цитрус» в новому форматі «Цитрус Міні». Особливість тут міні-формат поєднався з максі-сервісом великих цитрусів. У невеличкому приміщенні загальною площею всього шістдесят вісім квадратних метрів На покупця чекають гаджети, тепла атмосфера та уважні й професійні консультанти.
Ще одне відкриття в регіонах, яке варто згадати – новий Юск в Івано-Франківську. Його площа більше тисячі двохсот квадратних метрів. Це другий магазин мережі у місті та вісімдесят третій магазин в Україні. Він побудований відповідно до сучасної нової концепції Юск із характерним освітленням та просторим дизайном, зональними розміщеннями товарних категорій. Крім того, в мережі повідомили, що перебудова магазинів Юск у нову концепцію триває. Так, свої двері покупцям відкрив оновлений магазин у Т Р Ц «Лавіна Мол» в Києві. Нове освітлення, касова зона, нова матрацна студія, збільшена торгова та складська площі.
Про втрату магазинів, але й про нові торговельні об'єкти повідомляє і Асапсо. На початку війни в мережі було тридцять магазинів, потім Асапсо втратило два магазини і закрило ще три, але двадцять другий рік завершили знову з тридцятьма магазинами, адже відкрили нові торгові об'єкти. Наразі мережа Асапсо перебуває в процесі ребрендингу в Осам. В планах компанії продаж франшизи і розширення мережі до шістдесяти магазинів. Подивимось, яким буде для компанії двадцять третій рік. Сподіваємось на успішну реалізацію всіх задумів рітейлера.
А от Макдональдс від самого початку року готувався і відновив роботу аж трьох ресторанів одночасно. Це сталося в один день, першого лютого, коли у столиці відкрились одразу три Макдональдс. Ці ресторани стали першими закладами, що повернулись до роботи у двадцять третьому році. Два з них на Південно-залізничному вокзалі, один біля центрального РАКСу. Компанія продовжує відновлення ресторанів як важливої частини локальної інфраструктури і повертає елементи нормальності у щоденне життя українців, як клієнтів, так і працівників та партнерів. Так тримати!
До речі, на думку директорки аналітичного центру «Ресторани України» Ольги Насонової, у двадцять другому році було всього три формати, які не тільки вижили, а й розрослися. Це шаурмячні, кав'ярні та пекарні. Наприклад, у Києві зростання по цим сегментам майже двадцять п'ять відсотків. Ця тенденція продовжується і взагалі розвиток маленьких точок у двадцять третьому році буде досить активним. Рієлтори говорять, що є попит на невеликі приміщення до ста квадратних метрів у людних місцях. Великі дорогі приміщення під бізнес стоять порожні з надписом «Оренда». Зараз не їх час, тому що двадцять третій час для простих недорогих форматів, закладів зі зрозумілою простою їжею. Що їдять? Якщо коротко, м'ясо та тісто, численні варіанти з простих інгредієнтів, приготування на вогні та вугіллі, м'ясо, ребро, піци, пекарні та кав'ярні.
До речі, це настанова не тільки для рестораторів, а й для рітейлерів, які активно розвивають ресторанні формати, кафе та кулінарію у себе в магазинах. А це всі новини тижня про рітейл на сьогодні.
Підписуйтеся, ставте лайк та не пропускайте нові випуски.
До зустрічі!